Нам треба ініціювати рішення, що, починаючи ось зараз серпень місяць, готувати військові конвої НАТО, морські та повітряні, для супроводження торговельного судноплавства територією Чорного моря і потім через протоки в Середземне море. Це цілком в інтересах країн всіх членів НАТО, які є нашими сусідами, і де вони, більшість з них є нашими партнерами по антипутінській коаліції. Маю на увазі і Туреччину, маю на увазі і Румунію, і маю на увазі і Болгарію. Я думаю, що те, що президент Туреччини Ердоган узгодив з Путіним, що той з візитом вже в серпні планує це до Туреччини, я думаю, що якраз президент Туреччини може і хоче використати цей візит Путіна для того, щоб в тому числі довести позицію, що країни Чорного моря в будь-якому випадку будуть захищати своє торговельне судноплавство, і шантаж і погрози російського Чорноморського флоту їм абсолютно ні до чого. Вони будуть добиватися, щоб Чорним морем було і зерно, і інше це торговельне судноплавство. І ніякий Чорноморський флот Росії їм це не зупинить.